Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Відбій навчання. Ми побачили як позитив, так і деякі недоліки. Зараз керівництво пожежних підрозділів доповість вам.
Основна мета була це ознайомитись з об'єктом, показати дії наших співробітників і в тому числі подивитись на дії персоналу такого об'єкту, на якому ми з вами знаходимося. Лише в безпеці можна перебувати тоді, коли ви всі знаєте, що робити під час тієї чи іншої ситуації. Усім ще раз дякую. Чудово, це є прикладом для того, як повинно проводитись навчання та взаємодія між підприємствами та підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій.